Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати, показати риболовлю на коропа, на амура е, в, е, ну, в корчаках. Бо взагалі я ловлю на чистій воді, як ви знаєте, там на Гаєвського, там на, ну, багато, коротше, де ловлю, але в основному ловлю все-таки на чистій воді, там, де зачепів майже немає. А сьогодні вирішив потестувати себе в корчаках. Е, недавня моя риболовля в корчах принесла мені гарного трофейчика. Ну, не, не всього життя, звичайно, але як для риболовлі на один день мені принесла гарну рибу, амурчика маленького на два з половиною кілограми. Тому е, я на цій рибалці хочу е, злапати на камеру такого амурчика, показати те, що я е, рибу ловити шарю, то, що я можу ловити рибу, гарну рибу, не кажучи вже про тих карпиків півкіла, бо них то зрозуміло, що ну, таких карпиків е, любий може піймати. А от амурчика на два з половиною кілограма вже не прям щоб кожен, тому сьогодні якась така рибалка буде. Друзі, якось так виглядає мій сподмікс. Його зовсім небагато. Це в мене різаний бойл і перець заляті ліквідом. Е, заляті ліквідом і трошки сипухою. І зараз додам кукурузки, тому що риба дуже любить кукурузу, як ми всі знаємо. І буду кормитися. Палку вже приготував. Зараз трошки розмішаю. У мене тут така досить липуча вийшла каша, але то таке. Знаєте, друзі, зараз виматую спомба. І мені так сподобалось палки Brain Classic Carp, на, на, ну, як для рибалки, що це капець, я ну, чесно кажу, бо е, вони дуже класно рибу в'яжуть, і вони мені дозволяють рибу форсувати, якщо це потрібно. Тому, хто хоче почати карпфішинг, раджу вам звернути увагу на палки саме Brain Classic Carp, тому що, як то кажуть, дешево і сердито. Вони класно працюють на великій рибі, на маленькій рибі е, і на любій рибі, коротше, вони класно-класно відпрацьовують. Риба як пів кілограма відчувається, так і риба більше десяти кілограм теж відчувається. Тому, друзі, зараз буду вішати П В А, е, буду вішати, ну, е, цей, оснастку П В А, і буде в мене перша палка летіти у воду. Є, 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 тихо, тихо.
Що є?
Вася, тихо, в мене є риба гарна.
Ого! Прям в підсаці відвалився.
Якраз.
Ого! Ого! Ти шо? Ти який карась! Ти шо? Ось все. Видно там? На такий карась. На три кукурузи. Так, друзі, коротше, буду, напевно, закінчувати вже свою рибалку і відео. Як ви розумієте, один карась за сьогодні був е, і дві покльовки. Ну, карась і покльовка. Коротше, така якась рибалка. Ставте лайки, підписуйтесь, добиваємо мені сімсот підписників. Е, всім удачі, всім пока.